В Україні почала помітно дорожчати цибуля. Причина – проблеми з урожаєм на півдні України, де тривають бойові дії та вичерпання запасів овочів на складах. Відтак цибулю почали імпортувати з Польщі, Німеччини, Нідерландів, що вплинуло на вартість. Скільки зараз коштує цей популярний овоч у Тернополі, з'ясували журналісти «Терену».
Та в нас взагалі дефіцит, бо за кордону возять. Польська, якщо сама чисто польська, не дуже файна, бо ті, що сорти більш голландські, що вони садять, ті трошки краще по якості. І йшла ще, де кажуть, німецька якась така, вона файна була.
На тернопільському ринку кілограм цибулі обійдеться в середньому 46 гривень. Ще минулого тижня ціна була значно нижчою – 38-40 гривень за кілограм. А приміром, у вересні минулого року – 25-30 гривень. Згідно з прогнозами продавців, найближчим часом цибуля не коштуватиме більше, ніж 50 гривень.
А виросте вона, я думаю, до 50, бо далі куди? Далі люди його не будуть купляти.
До слова, на ринку ще можна придбати домашню цибулю. Її ціна від 47 до 60 гривень за кілограм. Якщо брати оптом, овоч обійдеться у 43 гривні. У супермаркетах ціна дещо вища від ринкових. У АТБ цибулю ріпчасту можна придбати по 53 гривні за кілограм, у Сільпо – 43 гривні 90 копійок. У Новусі наразі в продажу є лише синя цибуля, яка коштує майже 45 гривень. Тернополяни вже відчули подорожчання цибулі, проте купувати її не перестали.
Цибуля 50 гривень – це вперше в житті, да? 50 гривень? Ну, такого ще ніколи не було. А цибуля – це самий головний такий продукт в кожній страві. Ми намагаємося знайти, де дешевше.
Купляю по необхідності, скільки потрібно, поштучно ні.
Піднялися, на всі овочі піднялися. Багато не беремо. Так, щоб приготовили, неділя, потім ще йдемо.
По кілограму, 2-3 в сіточці купуємо в АТБ і задоволені маємо на декілька часу.
Ну, а куди дітися, треба купляти. Взяли сітку цілу зразу, ти все. Ну, не хватить, підемо докупимо ще.
Багато хто вирощує цибулю на власних городах і ще мають запаси, тому подорожчання їх не торкнулося.
У мене є село і я не відчула цього подорожчання. Тато своя господарка, тому так, наразі не відчуваю цього.
У мене є своя цибуля, я вирощую на своїм городі, маю свою ділянку і мене це не лякає, я забезпечена цибулею. І тільки щоб у нас був мир в країні, саме основне. А цибулі будемо менше їсти, але тільки щоб був мир.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.